Доброго дня! Я Віталій Мандзюк, і разом з нашою командою Служби зв'язків з громадськістю ми продовжуємо наш проект під назвою «Військове право». Готуючись до чергового випуску нашої відеорубрики, постало запитання, яку ж тему обрати наступною. І разом з командою ми вирішили розповідати вам саме про те, про що найбільше нас запитують військовослужбовці протягом останнього часу. Тому тематика чергових випусків буде залежати саме від вас і ваших звернень. Що ж, повернемося до сьогоднішньої відеорубрики, тема якої – підстава звільнення з військової служби саме військовослужбовців, які були мобілізовані під час воєнного стану. Оскільки одразу ми перейшли до такої серйозної теми, хочеться коротко сказати про те, що таке взагалі військова служба. А відповідь на дане запитання можна знайти в статті другій Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Військова служба є державною службою особливого характеру, яка полягає у професійній діяльності, придатних до неї за станом здоров'я і віком громадян України, іноземців та осіб без громадянства, пов'язані із обороною України, її незалежності та територіальної цілісності. Час проходження військової служби зараховується громадянам України до їх страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. Хто ж може проходити військову службу та в якому порядку? А військову службу можуть проходити громадяни України у добровільному порядку, це за контрактом або за призовом. Також іноземці та особи без громадянства у добровільному порядку виключно за контрактом. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які проходять військову службу, всі вони є військовослужбовцями. Також слід зазначити, що кожен громадянин України, вперше вступаючи на військову службу до Збройних сил України, інших військових формувань, особисто складає військову присягу на вірність українському народу і скріплює її власноручним підписом. Іноземець, в свою чергу, або особа без громадянства, яка вперше приймається на військову службу до Збройних сил України, бере офіційне зобов'язання неухильно додержуватися Конституції та законів України, сумлінно виконувати обов'язки військової служби. Що ж, тепер переходимо до підстав звільнення з військової служби під час воєнного стану. Військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом, під час дії воєнного стану можуть бути звільнені. Перше – це за віком, у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Для військовослужбовців, крім вищого офіцерського складу, під час дії особливого періоду граничний вік складає шістдесят років.
Для вищого офіцерського складу шістдесят п'ять років. Однак військові службовці, які мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на займаних ними посадами, а також е, мають відповідний висновок військово-лікарської комісії про те, що вони за станом здоров'я придатні для проходження військової служби, вони можуть бути залишені на військовій службі понад граничний вік, проте сроком до п'яти років. Далі переходимо до іншої підстави – це за станом здоров'я. За станом здоров'я військовослужбовці можуть бути звільнені на підставі висновку або постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Проте хочу зазначити, що бувають випадки, коли у висновку військово-лікарської комісії зазначено про непридатність до військової служби, проте не зазначено, що з виключенням з військового обліку. В даному випадку, якщо немає зафіксовано, що з виключенням з військового обліку, це не є підставою для звільнення. Третя підстава – це у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду. Але теж не завжди. Залежить від призначеного покарання. Якщо призначене покарання буде у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення спеціального, тобто військового звання, то в даному випадку це буде підставою для звільнення військовослужбовця. Наступна підстава – це через сімейні обставини або інші поважні причини. Перше – це з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Друге – у зв'язку з вихованням дитини хворої на тяжкі ураження нервової системи, тяжкі вроджені види розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні захворювання, психічні захворювання, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитина, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, а також з інших підстав, зазначених в законі. Також у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. В даному випадку обов'язково має бути зазначено в даному висновку, що особа потребує постійного догляду. Часто цього не зазначають. Зазначають, що просто особа потребує догляду, а це уже не є підставою для звільнення даного військовослужбовця. Наступна підстава – це у зв'язку з наявністю дружини або чоловіка із числа осіб з інвалідністю одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Наступною підставою це є у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною. Ще одна підстава – це у зв'язку з необхідністю постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка з висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативним висновком закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд.
Також є підстава, що стосується виключно жінок, це у зв'язку з вагітністю. І інша підстава – це військовослужбовці-жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А також, якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю е, визначеного медичного висновку, але не більше, як до досягнення шестирічного віку. Ще однією підставою для звільнення саме під час воєнного стану є те, що один із подружжя або обоє з них проходять військову службу і має дитину віком до вісімнадцяти років. І останньою підставою для звільнення це є перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Дана підстава є новою, ці зміни були внесені до даного закону нещодавно, тому прошу звернути увагу на дану підставу теж, яка є на даний час у нашому законі. Що ж, це всі підстави для звільнення мобілізованих військовослужбовців під час дії воєнного стану. Тому, якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео, обов'язково на них відповім у наступних відеорубриках військового права. Також хотів би зазначити, що наступний випуск нашої відеорубрики буде стосуватися проходження військової служби саме військовослужбовцями-жінками. І вести дану відеорубрику буде моя колега, начальник юридичної служби окремої бригади Сил територіальної оборони Вінниччини Катерина Васютенко. Я наразі кажу вам до зустрічі.